Ну, тут цікаве питання. Хотілося б поговорити про те, які кроки має адміністрація Сполучених Штатів зробити, включно разом із, відповідно, Дональдом Трампом, тому що, на мою суб'єктивну думку, є історія, може бути історія про те, що Путін таким чином хоче якось видавити, знаєте, Трампа із геополітичного життя. От зараз ми бачимо процес їхнього спілкування, так, те, що Трамп все-таки повернув, ну, витягнув із ізоляції Путіна, почавши з ним розмови, так, відправляючи до нього спецпредставників своїх. І тут питання в тому, що Путін уже вкотре ігнорує Трампа про це ж саме енергетичне перемир'я, про припинення вогню, та навіть банально про телефонну розмову, яка вже 2 тижні має відбутися, але не відбувається. І можна говорити, ну, згадати там насмішки, які відбуваються під час там виступів Путіна, коли він каже: я не знаю, яка може бути розмова, це Пєсков, хай він цим займається. Ну, умовно, це не дослівна цитата, але в тому ж руслі все-таки, ну, ігнорування йде. Чи не хоче Путін таким чином показати світові, що Трамп слабкий лідер, що з Трампом нема сенсу домовлятися і, що ще страшніше, нема сенсу боятися, бо оцей лідер сучасного демократичного світу не готовий захищати демократію. Тобто говорити, заявляти так, але конкретних шляхів, конкретних дій не буде. Це не спровокує пізніше від інших авторитарних режимів, тих самих китайців, тих самих іранців і так далі, якихось нових шляхів до ескалації у всьому світі. Ну, це може бути, чи це я просто собі фантазую? Як ви думаєте?
Ви знаєте, є, звичайно, відчуття того, що, і це зрозуміло, чому таке відчуття є, і, мабуть, це не лише відчуття, а можна підкріпити і фактами, і аргументами, що Росія, звичайно, вона слідує надалі фарватері Китаю, і зрозуміло, що товариш Сі, він за лаштунками Кремля десь знаходиться, і він може вказувати, в тому числі Путіну, перш за все, зрозуміло, тому що господар васалам завжди вказує, що робити, вказувати, як себе поводити. І це може бути і продовженням тієї великої геополітичної гри, про яку ми говоримо. А насправді Сполучені Штати Америки, які вкотре заявили про те, що Америка має знову стати великою, так і не змогла за цей час повернутися до, я перепрошую за порівняння, але тим не менш, до ролі світового жандарма. А за правом у світі має хтось слідкувати, в тому числі, якщо Штати на себе брали таку функцію і продовжують про це говорити, то, як кажуть, товариші, панове, давайте працюйте, давайте показуйте, що ви дійсно приймаєте ті рішення, які відповідають вашому оголошеному статусу. Я допускаю в тому числі, що, по-перше, скоро 100 днів президентства пана Трампа, і я думаю, що російська пропаганда буде так дещо з іронією, це м'яко кажу, говорити про те, що нічого не вдалося. А Путін при цьому на фоні цих 100 днів він повертається в геополітику, він повернувся, тому що з ним почали говорити. Він собі дозволяє такі речі, які там, наприклад, півроку тому ще не міг дозволити, говорити про те, що я зараз не буду телефонувати, в мене нема часу, бо в мене є час зустрічатися з визволеними ізраїльськими заручниками, і при цьому хвалити Хамас. Це не є сигналом для Сполучених Штатів, і чи не є це ну, таким, знаєте, це вже не іронія, це вже дійсно насміхається над Трампом. Ти собі щось там думаєш, а я роблю так, як буду говорити. А рух Талібан, так, напередодні. І вже навіть наші певні колеги поспішили прив'язати, тепер Талібан буде воювати у складі російської армії проти України. Тут багато вже було конспірології в тому числі, але ж мова тут не про це, а про те, що Росія, очевидно, демонструє. Подивіться, ми вже в Афганістан знову повернулися, політично принаймні повернулися. І чи не є це ударом для тієї самої Америки, яка тікала з Афганістану? Ми пам'ятаємо, як це відбувалося. Це була втеча. І президент Трамп про це теж говорив, про Афганістан. Згадайте, ми не будемо так більше діяти. Що виходить наразі? Наразі виходить не дуже гарно. Тому очевидно, що Путін такими діями намагається підсилити позицію Китаю у тій торгівельній війні, яка сьогодні відбувається між Сполученими Штатами і Китаєм. Тому американцям сьогодні надзвичайно треба докласти зусиль не для того, щоб президент Трамп отримав Нобелівську премію миру, а взагалі для того, щоб зберегти, як кажуть, йому обличчя. І подивіться, за цей час ми почали говорити не про те, що хтось намагається Путіну допомогти зберегти обличчя і якимось чином вийти з цієї війни з мінімальними для нього втратами, а тепер вже ми говоримо про обличчя президента Трампа. І, до речі, це він багато зробив в тому плані, що Путін повернувся і тепер, ну, дещо навіть диктує свої умови. На жаль.